Готуйтесь до довгого стендапу, бо це закарпатець, а в нього робота на погодинно. Веклюк Віталій!
Головне кажу, Вась, придумаєш підколи про кожного. Будь ласка, про будь-що, лиш не про Закарпаття. І Вася 5 хвилин розказував приколи про Закарпаття. Тому пару слів про Василя. Так. Василь – це грецьке ім'я Басілейос. Ласкаві форми ім'я Василь, Василюшка, Васильок, Васюша, Васька. Сумісність імені Василь з жіночими іменами. Найменша сумісність Софія, Надія, Марія, Тетяна, Ірина, Анна, Вікторія. Міцні стосунки Злата, Жанна, Лариса, Роза, Віолетта, Інесса, Каміла. Вася, ти по таких, так? Ти типа, ясно. Інтересний факт. В святцях ім'я Василь зустрічається 117 разів. 117 разів у тебе іменини, Вась. Ти кожен третій день бухаєш, так? Я правильно розумію? До речі, обідно, обідно. В залі є хтось, кого звати Віталій? Раз, два. Вище, вище підніміть. Не, зігувати не треба. Два. Ну, у нас разом троє. Тепер питання до всіх, крім нас трьох. Хто знає, коли іменини у Віталія?
Ніколи.
Неправда. В листопаді?
Ніколи.
Тато Віталій. Ладно, у мене, походу, два рази на рік іменини, окей. Не все так погано в мене.
Віталік, ідем пити, блядь.
Ще один факт про Василя. Але, ну, серйозний факт на цей момент. Так, хто там сміється? Як тебе звати? Єва. Єва? А ти яблука любиш чи? Єва. <laughs> А у тебе є хлопець Єва? Адам? Дивись, як будеш народжувати дітей, перших двох, самих старших, між собою взагалі, щоб вони не пересікалися ніяк, окей? Бо буде херня, окей?
Ще раз, якщо прийде змій до тебе і скаже, щоб ти з'їла яблуко і ти будеш як Бог, то скажи, що а чого він не з'їв? І він зависне.
Єва не любить, коли так жартують.
Так, хто ще говорить?
Єва не любить, коли так жартують.
Ну, я знаю, що це, ну,
Дуже банальний жарт.
А тебе як звати?
Юля.
Юля. Юля, Юля. А тобі часто матюкаються? Ну, типа, ну, бля, типа.
Віталій плутає часто.
Понятно, понятно. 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 В тебе ти косу не носиш?
Ні.
А, добре. Ладно. Коротше, дівчата, я бачу, ви з почуттям гумору любите поговорити. Ми вас чекаємо в нашій команді стендаперів. От, але під час того, як хтось виступає, не перебивайте. Так, факт про Василя. Серйозний факт, до речі. Якось на Василя напав сексуальний маніяк і дав йому вибір: або ніж в горло, або статевий орган в горло. І Вася вибрав ніж, по його словам.
Та не бреши.
Так що давайте похлопаємо Василю. Похлопаємо. Похлопаємо Василю. Знаєте, капець, коротше, я шостий курс, я вже, оскільки скоро закінчую, це мій сьогодні останній, я думаю, що виступ як студента, принаймні. І це капець. Це, дякую за оплески, дякую. Дякую. І це капець, тому що 6 років пройшло. Не люблю таких людей, які кажуть: "О Боже, 6 років пролетіло". Неправда, не пролетіло, тяглось довго, чесно. Я тут перший курс, похлопайте. О. Щасти вам, народ, коротше. Я, ну, та, ніколи не розумію таких людей, але завжди я десь коли був 16 мені було, я дивився на типів 20 років, 22 роки, 23. Я думаю, ну це капець типи, типу, вже. Ну, типу, ну. Мій батя, наприклад, в 20 років почав будувати дім, в 21 одружився з моєю мамою, в 23 в них вже появився я, а я в 22 купив собі нову курточку, бля. Але я цей шлях обрав свідомо. Це шлях медицини.
І я не шкодую про це, тому що багато хто шкодує насправді, але я, крім медицини, я не знаю, не бачив би себе ніде інде, тому що, ну, блін, ну все решту скучно. Ну, наприклад, юристи багато писанини, вчителі багато писанини, а ще й діти дратують. Якесь мистецтво, то ти бідний все життя, потім ти вмираєш, твої картини, а всі такі: о, а він класно малював. <laughs> Ха-ха. А давайте ми за мільйон будемо продавати кожну його картину. О, тому мистецтво взагалі не варіант. Хоча, ну, медицина, так. Але є і в медицині один мінус – це зарплата. Є хтось інтерн або молодий лікар, можливо? Ясно. <laughs> Понятно, до нас такий контингент не відвідує. Ну, в середньому, наскільки я, якщо я не помиляюсь, то щось там 15 тисяч коштує зарплата, так. 15 тисяч зарплата у лікаря. І якщо порахувати, значить 8 тисяч на квартиру приблизно, одна-півтора на комуналку, щось поїсти, та й 500 гривень можна на машину відкласти, я думаю. Так. Тому, ну, але то таке, то не будемо про сумне. А зато, знаєте, я буду спокійний в іншому, я буду в іншому спокійний. Я не буду переживати, що за мене вийшли заміж через якісь матеріальні цінності, бо кому я нахуй потрібний з такими матеріальними цінностями. Тому в цьому плані я буду спокійний. Так, давайте пошуміть чуть-чуть. Похлопайте. Я заготовив. А похлопайте, чи є такі люди, можливо, вже є, хто не хоче бути лікарем після отримання диплому. То Єва, ти? А, ладно. Добре. Значить, ну да, є такі дійсно люди. У мене і однокурсники дехто є такі. Дуже багато хто не знає, що він хоче обирати. То Єва прийшла? Ясно. Дуже багато не знає, що хоче обирати після навчання. Але з цим у мене проблем не було. Я, починаючи з першого курсу, знав, що точно мені не подобається. Отже, я ніколи не буду урологом.
Мені не подобається. А не подобається це ще від першого курсу, як я проходив медичну довідку. Я приходжу до уролога, кажу, мені підписати. Він каже, добре, роздягайтесь. Кажу, ні, мені підписати. Він каже, <laughs> ну я, каже, розумію, але ну, я маю перевірити, що все добре, типу, це ж відповідальність і так далі. Кажу, ну так я ж ні на що не скаржусь, типу, всі діла, мені підписати. Він каже, ну, а ви, каже, ви, певно, студент, будете поступати. Кажу, так. Каже, ну тоді ви ще не знаєте, що є багато хвороб, які на початкових стадіях не мають ніяких симптомів. Наприклад, рак простати. Я думаю, ладно, може, як ти говорив. Кажу, окей, але можна хоча б ці дві медсестри вийдуть з кабінету? Ну, тому що... А він, типа, та, він попросив, вони їх вийшли. Ну, я не настільки борзий, що я це сказав, але по мені було, походу, видно. От. І він каже, ну, каже, будь ласка, на кушетку, правим коліном, правою рукою. Я такий, окей. Він каже, ви відчуєте дискомфорт. Розслабтесь. Я в момент, коли він сказав, що розслабтесь, я зробив отак. Що дещо ускладнило діагностику, якщо ви думаєте. Але і це не те, що мене найсильніше вразило. Мене вразило, що він під час цього процесу говорить зі мною. Каже, а ти студент майбутній, так? Я кажу, так. Каже, ну що, куди? Я кажу, медичний. Він каже, о, то ми будемо колегами. Я кажу, не знаю. Не впевнений. З того часу я точно не буду урологом. Також я точно не буду патологоанатомом або цим медичним судовим медиком, тому що я люблю, коли мені пацієнт відповідає, коли я з ним говорю. Так. І ще точно ні за які гроші я не буду акушер-гінекологом. Є хтось, хто хоче бути акушер-гінекологом в майбутньому? Ага, таких людей. Ну, ви переважно появляєтесь під час розподілу. Ви Отак завжди. Ніхто не хоче бути, потім бах, 20 місяців, ладно. От. Ну тому що, блін, пологи, ну це ж капець. Мені достатньо було того, що я просто бачив, я би не хотів кожного дня це бачити. От, блін, хто ще не п'ятий курс, хто цього ще не бачив, от уявіть, лежить жінка, з неї вона оре, в неї з вагіни вилазить інша людина. До речі, діти так появляються, це не журавель приносить. Ну, ви потім на п'ятому курсі будете вчити. От, всі оруть, розумієте, четверо там декілька медиків біля неї бігають, бля. Молодий батько вже від'їхав. Неонатолог сидить, грає Angry Birds. Грає Angry Birds. Батько від'їхав, вже там біля нього всі ці крутяться. Дитина поки вродилась, поки батю відкачували, розумієте. І типа, і це жорстко. Ну, це жорстко. Ну, по-перше, хто придумав партнерські пологи? У мене оце питання. Тому що це точно не наша фігня. Ну, це прийшло з Європи, як і все інше хороше, в принципі. Але мені здається, що... Ну, коротше, я не буду на присутній на пологах своєї жінки, ну його нафіг. Я буду, як положено, переживати з друзями в барі. Ну, ви це все знаєте. От. Ну, я не знаю, я вважаю, що в деяких моментах партнера краще не бачити один одного. От. Але знову ж таки, я думаю, блін, не хотів би, щоб моя майбутня жінка, щоб її як Олега розривало зсередини. Краще кесарів розтин. А потім є мінуси кесарева розтина. Ну, по-перше, після кесарева розтина, якщо впродовж 3 років твоя жінка знову завагітніє, то в неї є ризик, що в неї матка розірветься. Бля, я нагнав страху, походу, да? <laughs> Ладно. Розірветься. А по-друге, ну, це тільки по показах роблять. Тому треба або робити так, щоб вона була така вагітна, щоб потім тільки кесарем розтином, або якийсь шукати третій варіант. Я подумав над третім варіантом. І знайшов прикольний варік. Коротше, сурогатне материнство. Але є один нюанс. В Україні сурогатне материнство коштує 1,5 мільйона гривень. Тобто зі зарплатою 15 тисяч мені 7 років не треба нічого їсти і І відкладати. Ні, та куди 7? 100 років. 15, та, 100 років. 100 років треба нічого не їсти, народ. От. Або зробити простіше, взяти 1,5 мільйона, сказати жінці, так, давай сюди яйцеклітину, вона дасть яйцеклітину, ти йдеш до тієї, яка буде сурогатна вагітність, яйцеклітину викидаєш у сміття, кажеш, ну, зекономимо трошечки, ні? От, та й все супер. Да, дівчата засуджують зраду, я все розумію. Це жарт, народ, це все жарти. Тому ні, акушерство ні, гінекологія теж ні. Ми були, до речі, це було <laughs> цього року, ми були присутні на одній з гінекологічних операцій. І мій староста, як дуже любопитний хлопець, коротше, стояв впереді всіх. І уявіть собі ситуація. Жінка, двоє хірургів, тут всі ми, і староста ніби зразу за хірургами. Я вже точно не пам'ятаю, що це було, але я точно пам'ятаю, що хірург робить надріз, і кров бризкає, і прямо на світлу хірургічку мого старости. От, це було смішно, але не так смішно, як те, що на наступний день ми стоїмо знову в цій самій операційній. Староста вже битий вовк, він вже став збоку. От. І там був якийсь гнойовик чи що, щось таке. І хірург робить надріз збоку. І <laughs> гній так вилітає, і прямо на старосту знову. І стоїть староста у гною із вагінною вчорашньою кров'ю, дивиться мені в очі, і в його очах я бачу тільки одне, що гінекологія – це точно не варіант. Ви мені скажете, а що тоді варіант? Скажете мені, а що тоді мій варіант? Чи я вам цього скажу? Скажу, ні, верніше не скажу, а покажу. Театрально на кінець, але мені треба допомогу моїх колег. Вийдіть, будь ласка, на сцену. Та, дайте та, під оплески. Так. А Дімка, ти що там робиш? Так, музиканти теж сюди. Так. Коротше, я думаю, що ви... А ти з костелем візьми. Це буде класно. Буде смішно. Коротше, можеш сідати, так. Коротше, мій герой, ви, ну, типу, це просто так на кінець, трошечки розрядочка. Мій майбутній герой планувався як один, але ви зараз впізнаєте двох, напевно. Тому давай, ведучий музика.
Чому нудить, коли парочки сосуться?
Тобі подобається?
Я ось такий. Що б ти порадив?
Я тебе використовую, ти мене використовуєш. Це абсолютно нормально.
Сьогодні вранці йду на сніданок, ідуть за ручку.
Зараз я щиро зізнаюсь.
Всім доброго дня. Мене звати Віталій Неділя. Ви скажете, а де подівся Робінзон Крузо з п'ятницею? А я скажу, такого аніме я не бачив. Зараз я поправлю штанину і ми йдемо далі. Дякую. Але, знаєте, це було прекрасно, але я планував один образ, підготувався тільки до одного, самі бачите, але встань, будь ласка, встань правильно. Але Дмитро, мій хороший друг, надихнув мене на ще один образ, який ви, напевно, теж пізнаєте. І зараз підготуйтесь до того, що зараз буде помазання. Помазання. Давайте ми всі піднімемо руки догори. Давайте ми всі, правильно. Знов не зігуй. Ну нащо ти знов зігнув? Помазання зараз буде. Ви теж. Всі руки догори. Значить, на рахунок 3 зараз буде помазання. Раз, два, три. Опускаємо. Так, прекрасно. Прекрасно. Халилуя. Вася, Вася, встань. Ти можеш ходити, Вася. Ти можеш ходити, Вася.
Мені стрімно.
Сідай. Сідай. Діма, ходи до мене. <laughs> Саме Діма, ти мене надихнув на сьогодні такий образ. Це тобі більше не потрібно. Вставай на місце. Халилуя! Халилуя! Помазання! Помазання! А тепер останній трюк. Я зараз махну рукою і всі впадуть на сцені. Ладно, ну останнє не вдалося. Я дякую всім за увагу. Ви офігенна публіка, народ.